Сьогодні ініціативна група, ну, вона вчора почала працювати, сьогодні півдня працювала в такому напруженому режимі. І перші напрацювання такі, вже такі серйозні, вони в нас є. Да, ви розкажете, та, давайте, ви розкажете. І друге питання після цього на порядку денному.
Давайте.
Зараз, я так розумію, скільки вже зареєстровано заяв, анкет прийнято.
67.
Уже зараз прийнято 67 анкет від представників громади, які заявили про своє бажання працювати в Народній Раді. І нам після цього треба їх обговорити і, ну, спробувати поділити їх за напрямами діяльності. Оце які два головних питання. Ну і третє питання різне, тому що у нас багато є різних новин, про які ми обов'язково сьогодні обговоримо.
Ну давайте так. Ганна Кияшик, у вас теж є така? Це ви, да?
Я вот читала это, да.
Немає? Немає. Ну давайте, ну роздайте, ні, я говорю, ви працювали з цим, і юристи працювали. Роздайте, скільки у нас є цих положень, щоб ми прочитали. Давайте так. На слух потихеньку будемо читати. Значить, положення про Народну Раду при Полтавській міській раді. Народна Рада при Полтавській міській раді, далі в скобках Народна Рада, є постійно діючим, контролюючим, колегіальним, виборним, консультативно-дорадчим органом, утвореним для забезпечення участі громадян у вирішенні питань місцевого самоврядування як безпосередньо, так і через органи місцевого самоврядування. Точка. Народна Рада здійснює громадський контроль за діяльністю органів місцевого самоврядування, налагодження ефективної взаємодії органів місцевого самоврядування з громадськістю, врахування громадської думки під час прийняття актів органами та посадовими особами місцевого самоврядування. Друге. У своїй діяльності Народна Рада керується Конституцією та законами України, указами Президента України і постановами Верховної Ради України, прийнятими відповідно до Конституції та законів України, актами Кабінету міністрів України про закон України про місцеве самоврядування в Україні, а також цим положенням. Ну тут два пункти є. Основні завдання Народної Ради і завдання, я думаю, що це все ви знати основні завдання Народної Ради. І повністю читаємо, що тут є. Перше. Основні завдання Народної Ради. Створення умов для реалізації громадянами конституційного права самостійно вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України. Друге. Здійснення громадського контролю за діяльністю органів виконавчої влади. Третє. Сприяння врахуванню Полтавською міською радою громадської думки під час прийняття актів органами та посадовими особами місцевого самоврядування. Четверте.
Народна Рада готує і подає Полтавській міській раді пропозиції до орієнтовного плану проведення консультацій з громадськістю, а також щодо проведення консультацій на не передбачених таким планом. Готує і подає Полтавській міській раді пропозиції щодо організації консультацій з громадськістю. Подає Полтавській міській раді обов'язкові для розгляду пропозиції щодо підготовки проєктів нормативно-правових актів з питань формування та реалізації міської політики у відповідній сфері удосконалення роботи Полтавської міської ради. Четверте. Проводить відповідно до законодавства громадську експертизу та громадську антикорупційну експертизу проєктів нормативно-правових актів. П'яте. Здійснює громадський контроль за врахуванням Полтавською міською радою пропозицій та зауважень громадськості, а також дотримання нею нормативно-правових актів, спрямованих на запобігання та протидію корупції. Шосте. Інформує в обов'язковому порядку громадськість про свою діяльність, прийняті рішення та їх виконання в будь-який прийнятий спосіб. Сьоме. Збирає, узагальнює та подає до Полтавської міської ради інформацію про пропозиції громадян щодо вирішення питань, які мають важливе суспільне значення. Восьме. Організовує публічні заходи для обговорення актуальних питань розвитку міста Полтави або окремих галузей фізичного та духовного життя міста. Дев'яте. Здійснює контроль за дотриманням законності щодо організації та проведення громадських слухань, які проводяться міською радою. Десяте. Готує та оприлюднює звіт про свою діяльність. П'ятий пункт. Права Народної Ради. Перше. Утворює постійні та тимчасові робочі органи, правління, секретаріат, комітети, комісії, експертні групи тощо. Друге. Залучає до роботи ради працівників органів виконавчої влади, якщо вони захотять там працювати, органів місцевого самоврядування, представників вітчизняних та міжнародних експертних і наукових організацій, підприємств та установ за погодженням з керівниками, а також окремих фахівців. Третє. Організовує та проводить семінари, конференції, круглі столи. Четверте. Отримує в установленому порядку від органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування інформацію, необхідну для забезпечення діяльності Народної Ради. П'яте. Отримує від Полтавської міської ради проекти нормативно-правових актів з питань, що потребують проведення консультацій з громадськістю. Члени Народної Ради мають право доступу в установленому порядку до приміщень, в яких розміщується Полтавська міська рада.
Шостий пункт. Склад Народної Ради. До складу Народної Ради можуть бути обрані представники громадських благодійних організацій, професійних спілок та об'єднань, творчих спілок, асоціацій, організацій роботодавців, недержавних засобів масової інформації та інших непідприємницьких товариств і установ, легалізованих відповідно до законодавства України та громадян України. Склад Народної Ради формується на установчих зборах шляхом рейтингового голосування за кандидатури, які добровільно заявили про бажання брати участь у роботі Народної Ради. Кількісний склад Народної Ради визначається установчими зборами. Ну, це проголосуємо, вчора говорили, скільки буде. Значить, срок повноваження складу Народної Ради до обрання нового складу міської ради. До обрання складу міської ради. Тут було записано до 25 травня, до 25 травня це у нас вибори президента, а нам до обрання складу міської ради. Так, членство в громадській раді є, ну ви записуєте потім всі. Членство в громадській раді є індивідуальним. Не пізніше, ніж, отут треба поставити буде, календарних днів до проведення, я не ставив, і ніхто не поставив, ми з вами будемо сьогодні согласовувати. Не пізніше, ніж за календарних днів до проведення установчих зборів, в обов'язковому порядку оприлюднює в прийнятний спосіб підготовлене ініціативною групою повідомлення про дату, час, місце, порядок проведення установчих зборів, порядок подання заяв для участі в установчих зборах, відомості про склад ініціативної групи та прізвище, ім'я, електронну адресу і номер телефону відповідальної особи. Ну, те, що ми зробили, воно должно бути тут у нас положено. Для участі в установчих зборах до ініціативної групи подається заява в довільній формі. Сьоме. Підстава припинення членства в Народній Раді. Перше. Систематична відсутність члена Народної Ради на засіданнях без поважних причин більше ніж два рази. Відкликання своєї кандидатури з членства в Народній Раді. Третє. Неможливість члена Народної Ради брати участь у роботі Народної Ради за станом здоров'я, визнанням в судовому порядку члена Народної Ради недієздатним або обмежено дієздатним. Восьме. Голова Народної Ради. Народну Раду очолює голова, який обирається із числа членів Ради на її першому засіданні шляхом рейтингового голосування. Голова Народної Ради має заступників, які обираються із числа членів Ради шляхом рейтингового голосування. Головою Народної Ради не може бути обрано посадову або службову особу органу державної влади.
Далі. Повноваження голови Народної Ради можуть бути припинені за рішенням Народної Ради в разі припинення його членства в Раді, а також виникнення підстав, передбачених цим положенням. Голова Народної Ради організовує діяльність Народної Ради, скликає та організовує підготовку та проведення її засідань, підписує документи від імені Народної Ради, представляє Народну Раду в Полтавській міській раді, а також у відносинах з центральними і місцевими органами виконавчої влади, об'єднує громадян, об'єднаннями громадян, органами місцевого самоврядування, засоби масової інформації. Голова Народної Ради має право брати участь у засіданнях виконкому Полтавської міської ради. Засідання Народної Ради. Основною формою роботи Народної Ради є засідання, що проводяться у разі потреби. Ну, я з цим пунктом, ви будете пропозиції, я теж не согласен. Ви розумієте? Не, ну, не согласен.
А будь ласка, прочитайте далі.
Тут треба. Основною формою роботи Народної Ради є засідання, що проводяться в разі потреби. От слово «потреби» треба домовитися.
Але не рідше, ніж
О, Ради є правомочним, якщо на цьому присутні не менше як половина її членів. Засідання Народної Ради проводяться відкрито. За запрошенням голови Народної Ради у її засіданнях можуть брати участь і інші особи. Рішення Народної Ради. Рішення Народної Ради приймаються відкритим голосуванням простою більшістю голосів її членів, присутніх на засіданні. У разі рівного розподілу голосів вирішальним є голос головуючого на засіданні.